Плотно-плотно, друзяки. Сьогодні в нас обзорчик на паяльний набір. Обзорчик, розпаковочка. Маємо такий от паяльний набір. О, відкриваємо. І тут нас зустрічає ось така упаковочка. Ну, упаковка це вже зачотно. Так, відкриваємо набірчик, і тут у нас що? Ля. Подивіться, які ніштяки. Так, що ми тут маємо? Маємо таку от, не знаю, дуйка для пилюки. О, вроді, ну, з підлоги, принаймні, пилюку нормально так здуває. О. Так, що ми тут ще маємо? Маємо дві отакі от штучки з оловом. Тож, вроді, знаєте, нічого таке олово. Можна, в принципі, подивитися. Я не знаю, воно, в принципі, не дуже якісне, здається, бо, ну, дуже таке. Якесь воно твердувате надто. Олово зазвичай воно таке м'яке, а це якесь, ну, тверденьке трохи. Ну нічого, ми ще це затестуємо в наступній. Ми ще це затестуємо в наступній частині, коротше, отак. О. Так, що тут у нас ще є? Є у нас тут якийсь вон пінцет. Знаєте, от наче. Ну, ну-ка, фокус. Та нормальний такий, знаєте, пінцет, в принципі, він не є кривий, нічого, як там в відгуках лишали. Що він там кривий був, то наче нормальний. Тож його затестуємо, бо то, хто його знає, може ще погнеться. Тож є така пластикова штука. Не знаю, для чого вона, але можливо, що пригодиться. Так. Що ми тут ще маємо? Маємо кісточку. Тож, напевно, щось там щищати. Кісточка така, знаєте, трохи сумнівної якості. Але то наче міцно тримається. Ну. Так, що тут у нас ще є? Ще є в нас така от підставочка для паяльничка. О! Ось така підставочка. Так, сюди якось вставляється. І це, ну, і закручується. Ну, це ми теж потім в наступній частині теж це протестуємо. Поки у нас в даний момент іде обзорчик. От. Тому це ми на місце.
Опача. Так, то сюди, то теж сюди. Так, тут у нас є отакі от для паяльника штуки. О, насадки. Змінні жала. О. Тож треба буде їх затестити. Можливо, прийдеться купувати мідні, ну я не знаю. Ну, попробуємо ці, а там буде видно. О, також, ну, болтик, то щоб тут закрутити. Так, тут, в принципі, ну, губка. Ось. Ага, а її тут заклеїли, блін, так знатненько. Ось така губка. Губка наче нормальна. Ну, в принципі, щищати з паяльника, то піде в сам раз. Тоже якось є ще така штука. Тоже паяльник чистить. Клаптик такий маленький, але ну, нормально, знаєте, піде. Хай буде. Як на набір за 950 гривень. Ще норма. Так, що тут у нас ще є? Є ось така от штука. Олововідсмоктувач. Тоже, ну, знаєте, наче працює, як працює, теж потім затестуємо в наступній частині. Так, також є у нас тут косачки. Тож, знаєте, косачки такі трохи, мені здається, сумнівної якості. От, чуть кривуваті. От. Ну, не знаю, можливо, для таких проводків маленьких, можливо, і піде, а для чогось серйозного перекусить, то треба буде купувати щось посолідніше. О, так, є також отака от штука для проводів. Щищати, ну теж, знаєте, вроді, ну, нормальне таке. Не скажу, що погане, ну не ломиться. В принципі, добре. Так, що у нас тут є ще? У нас є тут ще викрутка. Ось така потна, плотна викрутка. Ну, така от у виді ручки. Ось, зацініть, отут є теж отакі от запасні насадки для викрутки. Знову ж таки, на рахунок якості не можу вам нічого сказати, тому що то треба перевіряти. Знову ж таки, перевірятись це все буде в наступній частині. Ну, якщо вам буде це, звісно, цікаво. От, можете в коментах написати, кому цікаво. От. І, в принципі, зараз саме основне В цьому наборі це паяльник. Це паяльник. Ой, давай, паяльник, вилазь. Маємо ось такий паяльничок. Прорезинена ручка. От. Тут, бачите, тут є ще одне жало в паяльника. В принципі, ну, наче все норм. Такі от кнопочки. Тут ж захисна плівка. О, добре сидить, слухайте, тут. О. Хоча, в принципі, при бажанні можна витягнути, але сидить оця резинка тут добре. О, добре вона тут сидить. Ось маємо такий набірчик. Ось такий прекрасний набір, я думаю, що все ж таки знадобиться. Тестування цього набору буде в наступній частині, ну, якщо будуть якісь лайкоси, хоча б 10. Все. Палець вверх, підписочку, а я погнав.